Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». За крок до фіналу продовжується активне обговорення, яка з учасниць стане переможницею цього сезону, і будь-які прогнози робити складно. Але разом з тим набирає обертів і нова теорія про те, що Тарас Цимбалюк повернувся до своєї колишньої дівчини Світлани Готочкіної. Мало того, що це вже не перший в історії проекту випадок, коли холостяк після фіналу повертається до колишньої, так ще й Світлана – ідеальна дівчина для Тараса, на думку його мами. Адже дівчина серйозна, реалізована і займається серйозною справою. Більше того, мама Тараса і Світлана підписані одне на одну в інстаграмі, а сама дівчина частенько відповідає на різні пости від родини Цимбалюків. Разом з тим, перейдемо до більш прямих вказівок на те, що вони разом. Відомо, що Тарас розійшовся зі Світланою незадовго до початку зйомок в проєкті «Холостяк», а вже після закінчення зйомок чоловік був помічений з колишньою на новій презентації одягу. Після того вони часто коментують одне одного в інтернеті. А нещодавно на день народження холостяка дівчина написала йому привітання з неоднозначним текстом. Типу вона дякує йому, що він не пише і дозволяє їй ходити на побачення. Якщо подумати, то такий текст настільки сильно намагається довести всім навкруги, що вони не разом, що більше схоже на невдалу спробу відволікти увагу. Але і це ще не все. На своїй сторінці Тарас поділився фотографією зі святкування свого дня народження. І хоча Світлани нема на фото, все ж є деталі, які можуть вказувати, що вона теж була в цій компанії. Зверніть увагу на гостей. У всіх на ногах одягнуті однакові капці різного кольору. В той же день Світлана Готочкіна в своїх сторіс ділиться фотографією, як вона спускається сходами, а позаду неї на полках видніються ті самі капці. Більше того, на фотографії Тараса зі святкування видно, що одна людина в червоному одягу не потрапила в кадр. І Світлана в той день якраз була у червоному светрі. Також варто зазначити, що все частіше в інтернеті трапляються коментарі, що пару Тараса і Світлани дуже часто помічають разом. То цілком можливо, що переможницею проекту «Холостяк» стане Світлана Готочкіна. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.